Мешканці багатоповерхівки на Леваневського шостий рік просять, аби їм відремонтували територію навколо будинку. Йому понад півстоліття. З того часу, за словами людей, нічого тут не робили.
На подвір'ї біля будинку номер дванадцять по вулиці Леваневського сьогодні зранку зібрались близько двадцяти мешканців. Люди хочуть, аби їм відремонтували тутешню дорогу та зробили тротуари.
Вся она такая в колдобинах, вся выбитая. Подъезд, дорожки тоже вон вздутые все, невозможно ходить.
Дорога вся зруйнована, вибита, до під'їзду доріжки теж роздуті, неможливо ходити.
Вот с палочкой хожу, я едва хожу, чтоб боюсь, чтоб не упасть, чтоб не упасть.
Ось з паличкою ходжу, ледве ходжу, боюся, щоб не впасти.
Скорая помощь заехать не может.
Швидка допомога заїхати не може.
Два года тому назад я в прединсультном состоянии, забирала меня скорая помощь.
Два роки тому в передінсультному стані мене забрала швидка. Ви не уявляєте, як трясло по нашій дорозі, підкидало на тапчані, не думала, що й жива доїду до лікарні.
Вы не представляете, как меня трясло вот по, по, по нашей дороге. Я под, подкидывала на, на, это, на топчине, я не знала, что, не думала, что я живая доеду туда, до, до больницы.
Наша знаменитая лужа. В самое сухое лето, видите, она не высыхает никогда.
Наша відома калюжа. У найзасушливе літо вона не висихає ніколи.
Когда идет дождь, здесь лужа разливается до такого размера, что практически перейти нельзя.
Коли йде дощ, розливається до такого розміру, що практично перейти неможливо.
То есть просто.
Дорогу тут ладнали востаннє, говорять люди, як зводили будинок, а це понад півстоліття тому.
Мы знаем, что вот уже выделены очередные средства на евроремонты дворов, но мы не уверены, что мы опять в списке.
Ми знаємо, що ось уже виділені чергові кошти на євроремонти дворів, але ми не впевнені, що ми знову у списку.
Нас там просто игнорируют.
Нас там просто ігнорують.
Дома, которые через улицу проспект Шевченко, уже отремонтированы.
Будинки, які через вулицю, проспект Шевченка, вже відремонтовані, у них шикарні євродвори.
У них шикарные евродворы.
Цим будинкам лише по двадцять років.
Этим домам всего лишь по двадцать лет.
Аби прибудинкову територію відремонтували, люди тричі ходили до міського голови та писали в управління капітального будівництва.
У меня есть за каждый год письма. Последнее письмо, вот у меня есть ответ две тысячи пятнадцатого года, что на данный час ведутся работы з ремонту внутрішньобудинкових доріг і до форму, и мы не включены э, в проект.
Ось у мене є відповідь дві тисячі п'ятнадцятого року, що на даний час ведуться ремонти внутрішньобудинкових доріг, і ми не включені в проєкт. Отримав аналогічний лист ось в червні дві тисячі двадцять першого року, в якому написано, що управлінням направлено лист до голови постійної комісії з питань планування соціально-економічного розвитку.
Получил аналогичное письмо вот последнее в июне две тысячи двадцать первого года, то есть вот текущее письмо, в котором написано, что на управлінням направлено листа до голови постійної комісії з питань планування соцекономрозвитку.
При позитивному вирішенні питання буде виготовлена проєктно-кошторисна документація.
Е, І при позитивному вирішенні питання буде виготовлена проєктно-кошторисна документація.
Відписка аналогічна, яку надсилають кожен рік.
Тобто отписка аналогичная, как дается каждый год.
Я распорядник коштів. То есть я распоряжаюсь тем, чем, что мне дали. Евродворы принимаются решением сессии. То есть депутатский корпус голосует за название объектов и выделение денег на эти объекты. Я никак не влияю на э, вот этот вот список, потому что я за него даже не голосую. Если деньги выделены, мы как минимум в этом году сделаем проектную документацию. На следующий год будем подавать свои пропозиции на э, основе э, решень сессии двадцать первого года, там, где мы сделали документацию. Но какое решение будут принимать депутаты, я не готов сказать. Новый депутатский корпус, естественно, евродворы ставят абсолютно новые эти. У меня куча разработанной документации, которая будет просто лежать и ждать своего часа. Потому что они сейчас дают абсолютно новые названия. У нас как было принято, по-моему, в феврале месяце, то выделены деньги. Объекты нам накидали новые, а денег там, по-моему, добавили, что там в районе там два или три миллиона.
Понад сотню адрес, які збирались робити, затвердили на сесії півроку тому. На це планували п'ятдесят мільйонів двісті тисяч гривень. На позаминулій сесії депутати додали до списку ремонтів на цей рік ще сто двадцять п'ять адрес і сім мільйонів гривень. Серед них Леваневського дванадцять немає. Євгенія Токарєва, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Ми намагаємося отримати коментар голови бюджетної комісії Вадима Акперова щодо ремонту дворів, зокрема їх титульного списку.